Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Доволі неочікуваним способом Україна може отримати фактичне збільшення військової підтримки і одночасно новий поштовх для розвитку економіки України. Ініціатива ця походить з Європейського Союзу. Розповім вам, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви думаєте про такий підхід. Єврокомісар з питань оборони Андріус Кубілюс запропонував змінити підхід до військової допомоги Україні. Замість того, щоб закуповувати зброю у виробників в Євросоюзі чи, наприклад, Сполучених Штатах Америки, він сказав, давайте напряму фінансувати та купувати озброєння у самих українських виробників. Такий підхід отримав назву «Данська модель», оскільки вперше був реалізований саме Данією. Я розповідав вам про те, як це починалось, як міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин проголосив Україну арсеналом вільного світу і на шляху до цієї амбітної мети домовився з Данією про таку модель фінансування. І потім інші країни почали наслідувати цей приклад. За словами Кубілюса, українські виробники можуть виготовляти зброю приблизно вдвічі дешевше, ніж європейські та американські компанії. Тобто, якщо зараз Євросоюз і США виділяють приблизно 40 мільярдів доларів на військову допомогу, то купуючи українську зброю за ті ж гроші, можна отримати вже буде вдвічі більше озброєння. Ну, звісно, що мова йде не про всю номенклатуру, тому що щось Україна просто не виробляє, але значною мірою. Більш того, я розповідав вам про те, який потенціал має українська оборонка з точки зору своїх виробничих спроможностей і свого експортного потенціалу також, який теж, безумовно, потрібно розкривати. Данія першою почала напряму інвестувати у виробництво зброї в Україні, зокрема фінансуючи артилерійські установки Богдана. До цієї ініціативи приєдналися і Литва, і Швеція через фінансування виробництва дронів та далекобійних ракет. І потім ця ініціатива набуває вже нового виміру. Взагалі Євросоюз розробив фінансовий інструмент, так званий Security Action for Europe, SAFE, який дозволяє країнам-членам брати кредити під гарантії Євросоюзу для фінансування військових закупівель для України. Кубілюс вважає, що SAFE кредити за цим особливим механізмом можуть стати основою для масштабування закупівель саме української зброї. Такий підхід не лише підвищує ефективність допомоги, а й зміцнює українську економіку та оборонно-промисловий комплекс. Оце є надзвичайно важливим, тому що насправді це якраз той випадок, коли виникає синергія, коли 2 плюс 2 – це більш ніж 4, тому що Підтримуючи таким чином українську оборонку, одночасно розганяється двигун економічного розвитку України, тому що таким чином підтримується виробництво, промисловість, створюються нові робочі місця, збільшується потенціал імпортозаміщення, тому що коли більше речей виробляється всередині країни в промисловому комплексі, то це означає позитивний вплив і на торгівельний баланс. В перспективі з відкриттям, а я переконаний, що настане цей момент експорту українського озброєння, це будуть додаткові кошти до української і фінансової системи загалом, і економіки, і платіжного балансу, євро, долари, інші валюти, за які ми будемо продавати свою зброю, і це додаткове надходження не тільки до ВВП, до платіжного балансу. Тобто це вага на міжнародній арені також, тому що країна, яка має сильний оборонно-промисловий комплекс, вона користується більшою вагою. Це об'єктивно, це де-факто, тому що вона має право дозволяти або не дозволяти використання своєї зброї, яку вона виробляє. І це дуже насправді багатовимірна історія, тому що ми розуміємо, що сьогодні наша економіка наполовину працює за рахунок зовнішньої підтримки. Але так буде не завжди, м'яко кажучи, тому щоб перейти в режим автономної, самодостатньої економічної роботи, нам, безумовно, потрібно прокачувати своє виробництво, свою промисловість. Тому будь-які ініціативи, які цьому сприяють, вони просто на вагу золота. Більш того, якщо це робити, то це ж за собою тягне оце виробництво, оборонно-промисловий комплекс тягне за собою машинобудування, металургію, точне приладобудування, да, там, оптику, ну, купу речей, наукові дослідження, штучний інтелект, все те, що потрібно, щоб бути такими виробниками. Тому це комплексна, по суті, така дуже проєкторієнтована стратегія розвитку української промисловості. А успішна промисловість – це серце будь-якої здорової економіки, захисту суверенітету країни, ну, взагалі економічного життя країни. Кубілюс наголошує, що посилення обороноздатності України – це і є шлях до миру, адже лише сильна Україна може змусити Росію сісти за стіл переговорів. Ідея Кубілюса – це стратегічний перехід від закупівлі західної зброї до фінансування і закупівлі зброї українського виробництва. Це дозволить не лише подвоїти обсяг допомоги без збільшення витрат, а й підтримати українську економіку, оборонну промисловість, посилюючи позицію України у війні та на переговорах також. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви думаєте про цю ініціативу Кубілюса. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації українською мовою. До зустрічі!